Доброго ранку, наші любі малюки, українці і шановні дорослі. Раді вас вітати, здоров'я і сил вам побажати. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, хто ми з вами? Так, вірно, ми українці. Пропоную вам сьогодні на занятті з аплікації зробити, а зробити що? Послухайте уважно загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Так, молодці, малята, це герб України. Це головний державний символ нашої України. Герб України означає триєдність життя – батько, мати і дитя. Тобто сила, мужність і любов. Любі наші малюки, а зараз пропоную вам зробити герб, але незвичним способом, за допомогою макаронів. А до батьків прохання допомогти діткам. Для роботи нам потрібно підготувати картон блакитного кольору, на якому можна заздалегідь намалювати тризуб або роздрукувати, макарони, клей, простий олівець, серветка. А перед початком роботи давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Пальчикова гімнастика «Україна – рідний край». Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Давайте, дітки, ще раз повторимо пальчикову гімнастику «Україна – рідний край». Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Молодці, малятка!
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na kuń kozak młody, czuwe żegna się z dziewczyną, jeszcze czułej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skworoneczku.
Ось такий тризуб вийшов у мене. Впевнена, що у вас вийшов гарний тризуб. З нетерпінням будемо чекати на фото і відео ваших робіт. Ви великі розумнички і молодці. Дітки, бережіть, шануйте, вивчайте традиції нашого народу, адже ми, українці, і пишаємося цим. На цьому наше заняття підходить до завершення. Дякуємо малятам і батькам за роботу. Будьте здорові! До зустрічі!